Друга сесія Одеської обласної ради цілком заслуговує на те, щоб охрестити її установчою. Питань у порядку денному було небагато, а двадцять одне. Та майже всі вони переважно стосувалися організації роботи регіонального парламенту. Його новий керівник Анатолій Урбанський прийняв присягу
Служить громаде и народу Украины, неуклонно соблюдать Конституцию и законы Украины, содействовать воплощению их в жизнь, охранять права, свободы и законные интересы граждан, добросовестно выполнять свои должностные обязанности.
і вручив депутатам посвідчення.
Андриенков Виктор Владимирович.
Відразу після цього новоспечені депутати проголосували за внесення до порядку денного наступної сесії питання щодо встановлення Урбанському надбавки, премії та матеріальної допомоги. Пропонується виплачувати дев'яносто відсотків окладу зверху за інтенсивність роботи, премію в шістдесят відсотків за фактично відпрацьований час, а також матеріальну допомогу в розмірі середньомісячної заробітної плати.
Я не знаю, какого, какова эта сумма, но я уже готов передать эти деньги э, воинам АТО.
Що стосується наступної сесії, то, за словами голови облради, вона буде повністю зосереджена навколо бюджету області на дві тисячі шістнадцятий рік.
В данный момент создана рабочая группа между э, Одесским областным советом и Одесской областной администрацией. Мы стараемся сделать максимально сбалансированный бюджет. Я не буду э, лукавить, если скажу, что денег на все, конечно, не хватает, к сожалению, но э, у администрации есть очень хорошее видение по привлечению инвестиций в наш Одесский, в наш Одесский регион.
Повертаючись до теми нинішнього засідання, серед іншого у облраді було створено шість фракцій за числом політичних сил, що пройшли в регіональні збори за підсумками виборів до місцевих рад. Блок Петра Порошенка «Солідарність», «Батьківщина», Опозиційний блок, «Наш край», «Відродження» і «Довіряй справам».
Есть ряд таких кропотливых вопросов, которые нужно будет сейчас в срочном порядке по комиссиям депутатов разобраться. В частности, у меня комиссия по здравоохранению и социальной политике. Очень серьезный блок вопросов в нынешнее сложное время, который требует решения. И как раз вот до двадцать первого декабря будет такая очень напряженная работа по постоянным комиссиям.
Ольга Міщук, Владислава Гарбар. Факти.